Добрий день, веселий ранок! До школярик вас зібрав. Одне одному усміхнемось, гарним настроєм проймемось. До роботи, до розваг кожен з вас готовий? Так! Вітаю вас, малята! Я Тетяна Іванівна, і цей час я проведу з вами. Сьогодні я розповім вам пригоду, яка трапилась з Сашком та Марійкою. Одного дня Марійка та Сашко каталися парком і, втомившись, сіли перепочити, аж раптом побачили скриню.
Ой, Сашко, дивись, що це таке?
Та це ж скриня. Поглянь, яка вона старається в траві.
Так тут ще й надпис є. Скарб сили.
Там, мабуть, щось дивовижне, давай її відкриємо. Але як же ж вони не намагалися відкрити, все дарма. Я відкриюся тому, хто скаже, що корисного можна їсти щодня. Дива, скриня розмовляє.
А ви хочете дізнатися секрет здоров'я?
Так.
Тоді вирушайте в подорож. У кожному місті на вас чекають випробування. Знайдете 5 ключів, відкриєте скриню сили.
Вітаю вас на цукровому острові. Я цукерка. Залишайтесь зі мною на острові, ви не пожалкуєте. У нас солодощі, веселощі, райдуга.
Ура! Зараз я наїмся цукерок, тісточок. Стоп! Зупинись! Солодкі можна лише іноді. На вигляд гарні, але не корисні, бо шкодять зубам, і ти можеш стати як пончик.
Ми зрозуміли, будемо їсти солодощі тільки на святах. І тут ми ні за що не залишимося.
Раз так, тоді тримайте ваш ключ і рушайте далі.
Вітаю вас! Я Бульбашка. Ви, мабуть, хочете пити? І у мене для вас є солодкі напої, а також вода. А що саме вам пити, вибирайте самі. Але спочатку я хочу відвести вас до бульбашкової лабораторії.
Я розповім вам про деякі напої, які так люблять діти.
Діти, це Фанта і Кока-Кола. Завдяки нашим дослідам ви дізнаєтесь, корисні вони чи шкідливі. Отже, беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі, переливаємо напій крізь лійку з диском. І що ми бачимо? Диск став коричневим кольором. Він пофарбувався хімічним барвником, що міститься в забарвленні Кока-Кола. Те ж саме ми зробили з Фантою, але диск став жовтого кольору, в якому міститься теж хімічний барвник, але жовтий. Якщо спробуємо на смак, то ми відчуваємо лимонну кислоту та цукор. Дослідивши фанту і колу, ми можемо зробити висновок, що в цих напоях є хімічний барвник та ароматизатори, що є причиною різних хвороб, таких як нудота, біль в животі, алергія тощо. В ці напої додають цукор та лимонну кислоту. А ще це газовані напої, що викликають здуття живота. Отже, фанта і Кока-Кола – це шкідливий продукт.
Дякуємо тобі, Бульбашка, хоч напої твої солодкі та газовані, але вони шкідливі. Краще ми будемо пити воду і підемо далі. Прощавайте, тримайте ваш ключ. Так Марійка і Сашко відправились в подорож далі і опинилися у місті хрустиків.
Марійко, ти чуєш, як смачно пахне, мені аж їсти захотілося.
Давай поспішимо і подивимося, що там таке. Ой, дива, хот-доги літають, а там, дивись, ціле місто хрустиків. Хутчіш ось до тієї домівки, там і поїмо.
Стійте, зупиніться, їх не можна їсти, це шкідлива їжа. Вони смачні, але там багато жирів, харчових добавок та консервантів, які шкодять серцю та погіршують стан здоров'я. Зникає енергія, і ти ходиш млявий і сумний. А інколи від цих продуктів можна отримати отруєння. Да, вони дуже смачні, але краще спробуємо щось корисне, де багато вітамінів. Ви чудово вивчили урок, і тому я даю вам третій ключ.
Голодні, втомлені, але з надією діти пішли далі, то спускаясь, то піднімаясь сходами, і не помітили, як опинилися на ароматній скелі. Це гора корисності. Вітаю вас, я Ягідка. Рада вас бачити у себе. Якщо ви дійшли до мене, то значить ви добре вивчили, що шкідливу їжу їсти не можна. Погляньте, яка краса, яке все запашне, і це все дуже корисне. Зараз я вам розповім.
Для того, щоб ви росли здоровими і сильними, треба вживати не тільки овочі та фрукти, але й молочні продукти – сир, молоко, йогурт тощо, а також м'ясо та рибу. Для кращого зору вживайте моркву, перець, шпинат, рибу, авокадо, полуницю, чорницю та горіхи. Щоб м'язи були міцними, їжте перець, буряк, капусту, брокколі. А для міцного імунітету вживайте каші, яйця, квасолю, горох, рибу, молоко та горіхи. Тож для того, щоб краще себе почувати, треба їсти корисні продукти і пити чисту воду без газу. Я даю вам ключ здоров'я. Так ми ж все добре знаємо, яка корисна їжа, а яка шкідлива та небезпечна. І у нас є 4 ключі. То де ж взяти п'ятий?
Пограйте зі мною в гру «Чарівна тарілка». Перед вами буде шкідлива і корисна їжа. В тарілку ви повинні покласти тільки корисну їжу. Якщо справитесь, то отримайте останній ключ. Наприклад, сир чи піца? Так, звісно, сир. І так почнемо. Горох, чіпси, хот-дог, квасоля. Що виберете? Горох, квасоля. Гамбургер, фрі, яблуко, яйце. Так, яйце і яблуко. Йогурт, пепсі, горіхи, сир. Молодці! Сир, горіхи, йогурт. Шаурма, піца, ягоди, брокколі. Ягоди, брокколі. Банан, апельсин, морква, ківі. Так, все виберемо. Цукерки, солодкі газовані напої, шпинат, сухарики солоні. Так, шпинат. Молодці, малята, ви все вірно склали і ви отримуєте п'ятий ключ.
От і відкрилася скриня. Скарб сили.
А що ж в скрині, Марійка?
Ого! Ти тільки поглянь, Сашко! Тут і овочі, і фрукти.
Марійка, поглянь, там ще й грамота є. Гарно ви впорались з усіма завданнями, пройшли всі пригоди та відкрили скриню сили. Ви дізналися, яка їжа дає енергію, здоров'я, гарний настрій. Ви навчилися розрізняти корисну і шкідливу їжу. Ви зібрали всі чарівні ключі мудрості, і мудра сова вами пишається.